Чого ти лишаєшся, тату?
Де?
У Детройті.
Синку, лев не йде зі своєї території. І взагалі це буде наш рік, я відчуваю.
Ти ж розумієш, що ти найгірший у світі батько?
Не паскудь свого життя. Вдома ніякої наркоти. Тато! Усе нормально.
Ненормально!
Ти нормально, мама нормально, і ти нормально.
Ненавиджу!
Як вона з тобою розмовляє?
Батько, йди в довбаний будинок!
Рей, не лізь, я сказала.
Іди одягнися по-людськи. Ми їдемо в крамницю.
Ви ж у курсі, хто мій тато і чим він торгує.
Та знаю я твого татуся. Як ти кажеш, тебе звати?
Рік.
Білий хлопчик Рік.
Респект, що не засяв до нас завалити. Приходь якось, потусимо разом, але не в цьому прикиді. Ти наче з секонд-хенду.
Ти свій пацан. Хочеш штовхати товар? Приходь до мене.
Тато знайде, шкуру з мене здере.
Зроби так, щоб не знайшов. Розбий на малі дози, збери бригаду і збувай. З часом народ вкурить, що ти нормальний.
Це Рікі! Він білий!
Ти загрузнеш і вже не вирвешся.
Що скажеш? Я дізнаюсь.
4 кілограми 20 грамів. Стільки ти важив при народженні. Коли я вперше зазирнув тобі в очі, то зрозумів, що ти переростеш мене. Що твоє життя буде більшим за моє.
Озирнися, тату! Глянь, як ми живемо! Треба зірвати куш! Я знаю гравців і я знаю гру! Давай, тату! Я це можу! Ми це можемо! Підрихтуємо наше життя! І знову будемо сім'єю! Що скажеш?
Подумайте самі, ви б повірили, що 15-річний хлопчина працював на федеральний уряд?
Він працював. О, чорт!
Ей, що? І ви зі стволами?